Доброго дня, друзі! Сьогоднішній день починається з ремонту мікроволнової печі. Мікроволнова печ марка LG, тут написано. І включається вона кнопочками. Путем нажаття вибираємо функцію і зігрів те, що нам треба з'їсти. Зараз подивимося, що з нею. Поки я буду думати, ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Там внизу під відео є підписатися. Буковками написано. Мені дуже буде приємно, що хтось дивиться мої канали і кому щось потрібно. У мене там вже багато є відео. Переходьте, будь ласка, продивляйтесь те, що я відремонтував. Там багато чого цікавого для дому, для сім'ї. Все, приступаємо зараз мої до ремонту. Зараз подивимося, що з нею. Включимося, поставимо водички, нагріємо і узнаємо причину несправності. І так, мікроволнова печка LG. Я вже включив її в сеть. Такі кнопочки є тут усякі. Так, відчиняємо, заглянемо, що тут в середці робиться. Так, середка у нас более-менее тут чисто, жиру такого нема. Так, пластина у нас має вигляд такий, як прогар. Есть. Треба міняти. Цю пластину треба міняти. Вона напитується смальцем, жиром, всякою бякою, і тоді вона прострелює. Так, в общем, далі. Зачиняємо її. Я ставлю водичка, тут у мене є. Трохи водички поставлю я і будемо вмикати. Так, старт, пуск. Сюди нажимаю, да, старт. Ага. О, загуділо. Пішов таймер. Оце в неї ток потреблення такий. 1,9 ампер. Вона бере. 2 вже ампера, щось піднімається. Ага. Запищала, виключилась. Так, відчиняємо. Що у нас водичка? А водичка холодна. Вообще холодна. А ток бере. Ток бере, це значить, десь щось у нас потребляє, но не гріє. Потребляє, но не гріє. Зачиняємо. Будемо зараз її розбирати, дивитися, чого так вона гуде сильно.
І чого бере ток, і чого не гріє? Три питання. Так. Розбирати. Як вона розбирається? Тут саморези є, ну там треба ззаді дивитися. В общем, а з цієї сторони є саморези, а з цієї сторони нема. Ну, ззаді і з цього боку один внизу. Зараз я розкрутю її і будемо заглядати. Так, відчинив я кришку, тут була. І показую вам внутрішності мікроволнової печі, її агрегати, які тут стоять. Треба обдивитися, нічого тут такого нема, ніде не замкнуло. Поглянемо, поглянемо, що тут ніде нічого. Ніде нічого, ці високовольтні провода. Це трансформатор стоїть тут такий желізний квадратний. Може, що тут підгоріло. Ну так, видимого я нічого не бачу. Так, тут у нас ще стоїть під цією кришечкою, я бачу тут, так, підніму кришечку, тут стоїть конденсатор такий. У нього тут два дротика з нього виходять, клемочки вдіті. Так, тут чорний такий радіоелемент, чорний такий карандашик. Це діод високовольтний. Одним кінцем він засунутий на клему конденсатора, а одним кінцем ось прикручується саморезиком на масу. На масу ось я ближче покажу вам. Оце ось такий чорний, це діод на масі. І ось це конденсатор з двома клемами. Конденсатор желізний, прикручений, тут ось железячка, прикручений на корпус. Своїм корпусом прикручений на корпус хомутиком. Так, я зараз прозвоню оцей діод. Це називається діод. Він не должен прозванюватися. Так, ну прежде чим всім сюди лізти руками, наприклад, треба розрядити цей конденсатор. Може, він буде заряджений якимось напряженням остаточним. Я беру дротик, такий два кінця зачищених у мене. І буду розряджати одним кінцем ось на корпус я, а другим торкаюсь на ці дві клеми, на ту чи на ту. Нема нічого, не розряджається. І між собою так теж його перемкну. Хай буде, а вдруг. А вдруг він десь все, вроде так поторкався для безопасности. Не, нормально. Розрядили. Так, далі беру прибор, ставлю його на измерение сопротивления. В даному випадку у мене тут діод намальований і сигнал.
Так, як би вам, щоб видно було. О, так, видно прибора. Так, проверяю щупи між собою. Нормально. Щупи работають, прибор працює. Так, ставлю одним кінцем діодом. Я хочу діод прозвонити. Одним кінцем він даже прикручений на масу, а другим щупом долазю до клеми. Опа. Так, міняю щупи містами. Один на масу, один опять же на клему. Обана. Обана, це вже щось таке цікаве. Не повинно бути, щоб він так піщав у нас. Зараз я відкрутю його від корпуса. Може, що не те я міряю. Так, тут саморезик такий з дрібненькою різьбою. Ага, ось я його. Так. Ось він тіліпається. Зараз я опять стану прибором на цей кінець, що я відкрутив. І туди на той кінець діода. Ага, не прозванюється, так? Не прозванюється. А якщо стану на корпус і на конденсатор, прозванюється. Так. Зараз я сниму клеммы з конденсатора і прозвоню конденсатор на корпус. Отак. Зняв я два дротика тут були з конденсатора. Провіряю його на корпус. Не прозванюється він на корпус. А між собою дві клеми конденсатора міряю. Тоже не прозванюється. Це добре. Тобто конденсатор і діод у нас цілі. Діод не прозванюється. Нічого не прозванюється. Це добре. Це ціле у нас. Так, сажаємо все назад, як було. Обично, якщо воно щось пробите, воно тоді прибор починає реагувати і показувати. Ну, це у нас цепочка ціла. Так, садимо все назад. Прикручуємо Діод на корпус як був саморезиком, болтиком, саморезиком. Так, прикрутив я. Добре. Так, прибор я прибираю, поки нам не треба. Далі я зніму цю фішку з магнітрона. Ось я зняв фішку. Так, все. І поки в стороночку. Прозвоним наш магнітрон. Так само ставлю на діод прозвонку. Щупи цілі. Прозванюю. Так, прозванюється у нас магнітрон, так і повинна бути. На корпус. Ось причина, бачите? Пробитий на корпус магнітрон. Оце і потреблення тока йде. Трансформатор, оця цепочка на корпус пробитий, йде связь, і у нас йде якесь потреблення тока, і магнітрон не гріє. Це каже о том, що магнітрон у нас пробитий на корпус. Треба його поміняти. От такі справи. А магнітрон на корпус показувати не повинен. Та є у мене магнітрон такий. Ось очки LG. Провіряємо його, дивіться, між собою клеми показують, прибор реагує, на корпус не реагує. Міняю щупи містами і теж не реагує на корпус. Якщо цей магнітрон у нас на корпус реагує. Ось прибор у нас пищить. Бачите? Бачите. В общем, що-то з ним трапилось. Середки там де щось замкнуло. Ну, це, так сказати, вже залізу вглуб історії. Це називається проходний конденсатор. Тобто ізолятор, це пластмаска, це називається конденсатор проходний. Він може десь тут пробити середки там на корпус. Ну, це вже, так сказати, із розряду рукоблудия отремонтируй сам. Якщо вже срок йому вийшов, то треба його поміняти.
Краще. Уже на новенький. Потому що дальше неизвестно, що буде. Може, що і в середки там случиться. Ну, він вже своє дробив. Все, будемо міняти зараз магнітрон. Він кріпиться. От тут є кріплення, тут ось пластини такі з дірочками. Він кріпиться. Треба нам туди залізти, відкрутити саморези. Тут кожух стоїть такий обдувочний. У нас тут вентилятор дує через цей кожух. Я зараз його зніму. І там теж будуть два винта кріплення. Там даже один там винтик стоїть, а тут два. Зараз я туди залізу, відкручу, та зніму його. Та і все. Так, відкрутив я саморезики, болтики. Тепер я питаюсь його витягнути. Так, витягується він. От такий він і має тут вигляд у нас. Ага, бачите, в чому причина? Це буває в магнітронах. Може, вам видно, ось чорне. Чорне кілечко, ось тріщина. Видно, така камера погано фокусується, ну, я думаю, вам замітно, тут ось тріщина. Це магніти. Ось магніт і ось чорний. Це магніт. Круглі магніти. Такі, як раніше. Хто помне, в дитинстві ми витаскували з динаміків. І з цієї сторони ось репнутий. От такі випадки бувають з цими магнітронами. Так що ремонту він уже ніяк не підлягає. Ось дивіться, тут ціленька, тут ціленька, тут ціленька, ціленький. Це справний магнітрон ціленький. Зараз ми сюди його вставимо. Ну, я зараз посвітю фонариком. Гляну, що тут робиться в середки. Там я бачу, є наплив жиру. Я бачу звідсіля пластину, там стоїть слюдяна.
І капля жиру. Тобто пластина ця слюдяна просочилася вся, а жир аж сюди витік через пластину, прогорівша трошки. І жирок на корпусі металла там ззаді стоїть. Треба це все, я зараз буду цей жир прибирати. Ну, спирт саме краще, я спиртом тру, це растворитель жиру. Так що ми це все там залізем, повитираємо. Ну, це буде з тої сторони. З тої сторони залізем, з цієї сторони неудобно туди залазити. Трошки там небагато, но жирок є. Так. В общем, магнітрон. Магнітрон я цей ставлю сюди, закручую, і все буде окей. Так, закрутив я магнітрон, все цупкенько. Цю поставив обдувочну кришечку. Так, соединяємо тепер фішку назад. Отак воно було. Отак, ловко придавимо її. Все, зараз я розверну, залізу туди вовнутрь. Отак розвертаю я її. Так, не зачеплю я вас, ні, проходите. Так, дивіться сюди далі. Я буду знімати слюду. Вона тут стоїть слюда. Вона в даному випадку кріпиться тут на саморезику. Зараз я витягну, вам покажу. Так, відкрутив я пластину, ось вона тут стоїть. Так, отака вона. Бачите, який в неї прогар тут. Вона ще, так сказати, не прогоріла, але вона капля жиру вже тут така стоїть дебела. Вже такий наростень. І вся вона руками мацає, вона вся жирна-жирна. Вона вже пропиталася жиром. Я не став включати, тому що якщо я зараз включу з цією пластиною, тут може бути появитися молнії. Буде прогар. Не будемо ризикувати, все одно треба і міняти. Тут також є наплив жира, бачите, і по углах жир стікав. Це зараз я буду витирати, вимивати спиртом. Вичищати, щоб поки воно тут буде підсихати, ми виріжемо цю пластину новеньку. Будемо вирізати ми зараз пластину. У мене є такий кусок слюди, такої само товщини. Так, як нам отак підходить ловко.
Угу. Так. Так, і обыкновенной ручкою з пастою синьою робимо ми шаблон такий самий. Всі виїмки, всі пази. Я тут накреслю. Ну і все. Прибираю. Ось, будь ласка, у нас тут все видно. Дірочки, вирізи. Зараз отак лінієчку прикладу і одріжу таким ножиком. І все. Ось я вирізав. Це старе, це нове. Таке у нас вийшло. Так, це ми викидаємо. А це зараз будемо сюди вставляти. Там є пази такі, оце заходить, там уголочки такі. Тільки клац, клац, і тут саморезиком прикручується. Зараз я туди буду залазити і вставляти внутрь мікроволновку. Все, я встановив пластину. Все чотенько, красиво, чистенько. Зараз будемо вмикати. Так, відчиняємо дверцю, беремо стаканчик з водичкою, ставимо, зачиняємо. Так, де тут старт? Оце, да? Старт. Старт. Время пішло, машинка чита вже не гуде, нічого не димить. Так, потребление 6,6 ампер. Бере току 6,6 ампер, це 2 кВт. Вона тяне. Добра печка. Вона там є спіралі, вон ті тени, чи як воно, щоб гріло. О, виключилось. Так, стоп. Нажав я стоп. Відчиняю. Що тут? О, гаряче. Чувствую, що гаряченький стаканчик. Парує. А, гаряче. <clears throat> Так, нагрілось. Все. От така була історія. Це несправності цікавий. Ви бачили. Зачиняємо. Запах пішов жареного. Там є крихти залишились.
Запах. Дожарюється, те, що не дожарилось. Чи досмажується, да? Так, що тут у нас? А ну, да, вставай к лесу задом к нам передом. Так, все тут нічого, тут дротики ми на місто поклали, треба дивитися, щоб ніде тут нічого лишнього не торкалося. Де тут, що тут все чудово вложено, як було. Фішку ми вділи, магнітрон прикрутили, нічого більш не нарушили. Так, обдивляємося якусь, може, де щось таке підозрительне є підгорівше, но нічого. Вроді все цупкенько держиться. Ну, в общем, така була історія цієї мікроволновки. Все, одіваємо кришку. І так, итог проделанной роботи. Ви бачили, що ми сьогодні зробили. Який був ремонт сложний. Ну, для кого як. Хто цим займається, той вже знає. У кого є прибори, той вже вміє. Якщо не знає, нема прибору і не вміє, то краще віддати спеціалісту, а самим не лазить, бо можуть бути последствия вплоть до удара током. А вам воно треба? Не треба. Так що пишіть, дзвоніть, заходьте, будемо справляти вашу апаратуру, те, що є вдома. Сьогодні міняли ми отаку фольгу, слюду називається. Хочу вам сказати, чого вони прогорають. Напитуються вони жиром смальцем. Те, що грієте, ви в тарілочці, жири іспаряються, влага іспаряється, воно напитується і їх пробиває високим напряженням, там ці вольти, СВЧ. І вони прошивають на корпус, і виходить, тут молнії сверкають, страшно чвіркає. Дівчата особливо бояться. Так, а, все, все, все. Все, капець. В общем, щоб цього не було, накривайте ваше їдло мискою. Є така продається пластмасова миска, тарілка, накривається їдло і розігрівається. Обов'язково це робіть, не будуть у вас таких проблем. І буде все чисто. Не треба буде витирати там, чистити, вишкрябувати. Шкрябати тут не можна, бо порушити емаль. Так, в общем, ясно, да, насчет цієї пластини, як краще зробити, щоб не було таких у вас молній. Так, поміняли магнітрон, ви бачили, тут магніти стоять, два штуки чорних, вони репнули. Це все время. Прийшло время, от нагріву перепад температур.
І вони репаються. Це така, ну, несправність одна із, ну, сказати, одна із 100, щоб таке було, це я не знаю. Так треба було перегріти її, щоб вони репнули. Буває, ну не часто таке. В основному вони самі виходять із строю, магніти цілі, а вони чогось не роблять. Ну, то не важно. Все, кому цікаво, що буде далі, підписуйтесь на мій канал. Як я вже казав, у мене там вже багато ззаді є відео. Можете подивитися по ремонту такої битової техніки. Всіляке те, що у вас є на кухні, у ванной, на вулиці. Ну, все можна відремонтувати і поправити. Я покажу це, як зробити, може, вас зацікавить ця історія. Ну, неважно. Все, підписуйтесь, мені дуже приємно, що підписуються, дивляться мої канали. Не зря ми працюємо на цю тему. Так, ну, це все ерунда, це все житейське. Нам би миру. Хто за, підписуйтесь на мій канал. Я вам побажаю здоров'я, миру. Ну, і дивіться мої канали. До нових зустрічей, до нових відео. Крепіться.